Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Черговий раз ми з вами зустрічаємось. Я проінформую вас і розкажу тим, чи, про те, чим ми сьогодні займаємось, чим займається наша громада, які проблеми є сьогодні в громаді і наші досягнення, безумовно. Минулого тижня Одещина знову опинилася під загрозою е, через російську агресію. Да й не тільки Одещина, але і вся Україна. На щастя, в нашій громаді все обійшлося, без прильотів, руйнувань. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Але я черговий раз і завжди, коли я вас інформую, наголошую на тому, щоб ми не нехтували правилами безпеки. І кожен сигнал тривоги, ми повинні реагувати на кожен сигнал тривоги. На минулому тижні я прийняв участь у форумі, регіональному форумі «Шлях гідності. Захист прав людини під час воєнного стану». В цьому форум, на цьому форумі при, приймали участь, в цьому форумі прийняли участь керівники Одеського регіону, Одеської області, міста Одеси, також іноземні представники і представники бізнесу. Незважаючи на складні часи, ми продовжуємо працювати над покращенням нашої громади. Цього тижня було оновлено маршрут рейсу автобусу між Южним і Кошарами. І було прийнято рішення, що автобус тепер буде зупинятися не тільки йти по, по трасі, буде зупинятися в Южному, по вулиці Будівельників, біля поліклініки, на проспекті Миру, біля ресторану «Фламінго» та магазину «Малинка», а також на проспекті Григорівського десанту біля Т Ц торгового центру «Плаза». І в зворотньому напрямку він також проходитиме через зупинки «Якір», А Т Б, Ю М Р, ліцей другий та біля поліклініки. Це, скажімо, будуть додаткові можливості нашим жителям пере, ну, їздити на автобусі як по місту, так і по території нашої громади. Нагадую, що військовозобов'язаним громадянам про необхідність оновити облікові дані до вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви можете зробити це як у будні, так і в вихідні з дев'ятої до вісім... в будні з дев'ятої до вісімнадцятої, а у вихідні з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль у, у відділі надання адміністративних послуг. Ну, це практично в зданні будівлі мерії. На жаль, цього тижня наш скейт-парк став місцем вандалізму, але потрошки воно і завжди було, а сьогодні вже було таке, е, Ну, кінцевий результат, тому що по-іншому я сказати не можу. Там і ворота вивели, роз-, вирвали, там і всякі надписи зробили, зі, навіть не можу сказати, що писали, кому це цікаво, підіть, подивіться, і які малюнки там роблять. І дожились навіть до того, що ми вже почали зривати е, плитку. Це дуже прикро, ви знаєте, і я закликаю всіх жителів берегти наше спільне майно і повідомляти про такі випадки. Ви знаєте, мені говорять, що треба поставити поліцейських, щоб він там чергував і так далі. І задаю собі питання, від кого? Від кого він буде охороняти? Від тих, для кого це зроблено? Я вважаю, що ці е, діти, е, підлітки, які е, катаються, там буває по тридцять чоловік в день. Так вони самі повинні охороняти, е, бо це зроблено для них. Як скільки було радості, коли ми це збудували. А зараз вже, я так бачу, надоїло. І треба зараз е, це все зруйнувати. Зараз нема такої можливості вже будувати нові об'єкти, навіть ремонтувати. Але я дуже прошу всіх, бережіть це, що є. Тим не менше, у нас є приводи для гордості. Наші вихованці Южненської дитячо-спортивної школи беруть участь в чемпіонаті світу з кікбоксингу, який зараз проходить в Будапешті з чотирнадцятого по сімнадцяте червня цього року під керівництвом тренера Катерини Чорної. Наші спортсмени вже в перший день здобули медалі у креативних формах зі зброєю та без зброї. Бевко Злата завоювала дві золоті медалі, Ленієва Ліана дві срібні, а Пономаренко Дмитро дві золоті. Це великий успіх для нашого міста, для нашої дитячої спортивної школи. І ми горді і пишаємося нашими спортсменами. Також хочу привітати нашу шкільну баскетбольну команду, яка вийшла в фінал і посіла друге місце в турніру пліч-опліч. Цей результат показує, що ми можемо досягти, досягати високих результатів. Це практично е, прирівнюється до чемпіонату України, де приймали участь шкільні команди зі всієї України. Ми пробились до, на, скажімо, фінальну частину е, цього турніру, який проходив в Києві, і е, вийшли в фінал і зайняли друге місце. Це дуже достойно. І ми, наскільки я знаю, що ми програли місту Дніпро. Але я впевнений, що в наших хлопців баскетбольної команди, дитя, дітей, школьників, у них велике майбутнє.
І наостанок про культурні заходи. Минулого тижня у молодіжному просторі ми відзначили переможців відеоконкурсу «Я люблю свою громаду». Учасники конкурсу представили чудові творчі роботи, отримали заслужені призи. І кому цікаво, ви можете зайти на наш сайт, подивитись відео і повірте, що там є на що подивитись і є чим пишатися. Отака була інформація на сьогодні. І ми разом продовжуємо робити нашу громаду кращою. Я впевнений, що все у нас вийде. І слава Україні!